двадцять перше засідання контактної групи «Рамштайн» триває в ці хвилини у віртуальному режимі. З Вашингтона головує міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. На початку засідання виступив Володимир Зеленський. За півроку, що Україна очікувала допомоги від США, Росії вдалося перехопити ініціативу, але Україна все ще спроможна не лише стабілізувати фронт, а й досягнути своїх цілей, сказав він. Що ще потрібно для перехоплення ініціативи Києвом, поговоримо із кореспонденткою Т С Н в Вашингтоні Ольгою Кошеленко. Вона зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Олю, вітаю. Ось ці слова президента Зеленського, які я щойно зацитував, їх з одного боку хтось може трактувати як докір, хтось як просто констатацію ситуації, яка зараз є. Але, мабуть, зараз важливіше, як цю ситуацію виправляти, що про це кажуть на засіданні контактної групи.
Вітаю, Святи. Не думаю, що ці слова Зеленського можуть тут сприйнятися як докір, адже Сполучені Штати вустами офіційних посадових осіб самі визнавали, що через відсутність їхньої допомоги упродовж цих шести місяців Росія змогла окупувати частину української території. І Сполучені Штати зараз намагаються швидко надолужити втрачене. Сьогодні, відкриваючи контактну групу «Рамштайн», міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін нагадав про вже оголошений цього тижня допомоговий пакет на мільярд доларів.
Along with violence to maintain or restrain by member of this contact group.
Більше оголошень очікуємо сьогодні після засідання. Пріоритети, про які говорили як Остін, так і Зеленський, у цілому збігаються. Перше – це далекобійні ракети. Для окупанта не має бути безпечного місця на території України, сказав Зеленський. Друге – це артилерійські снаряди. Співвідношення до надходження цієї нової американської допомоги скотилося до десяти до одного на користь Росії. І українці, як сказав Зеленський, часто просто не мали чим відповідати. І наступне – це системи протиповітряної оборони. Вони сьогодні у зоні особливої уваги.
We're going to have a special focus today on boosting Ukraine's air defense.
Особливу увагу ми сьогодні приділимо посиленню протиповітряної оборони України.
Ukraine is in dire need of more air defense systems, and it urgently needs more interceptors.
Україна гостро потребує більше систем протиповітряної оборони і терміново потребує більше засобів перехоплення.
That's going to be a huge priority for us all today.
Сьогодні це буде величезним пріоритетом для всіх нас.
Ukraine also needs more artillery and armor to defend its citizens and reclaim stolen territory.
Україні потрібно більше артилерії та бронетехніки, щоб захистити своїх громадян і повернути вкрадену територію.
And we're going to do everything that we can to help them.
І ми зробимо все можливе, щоб їм допомогти.
We urgently need systems and missiles for them.
Нам терміново потрібні системи «Петріот» і ракети для них. Це те, що може і мало би рятувати життя прямо зараз.
This is what can and should save lives right now.
Щонайменше сім «Петріотів» необхідно, щоб наші міста були безпечнішими.
At least seven Patriots are necessary.
У вас є ці системи, і вони справді можуть змінити всю ситуацію зараз, змінити її на краще.
Our citizens.
А також потрібно прискорити перехід до еф шістнадцять.
You have these systems, and they truly can change.
Щодо еф шістнадцять, Остін підтвердив, що понад одна ескадрилья літаків, а також пілоти та техніки будуть готові, будуть в Україні вже цього року. Зеленський також анонсував, що Україна збирається організовувати нові бригади і потрібне повне озброєння для них. Ми чекаємо на підсумкову прес-конференцію Ллойда Остіна та начальника Комітету Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Чарльза Брауна за підсумками сьогоднішнього засідання. І новини з неї, я сподіваюся, розказати вам у випуску о двадцятій. Тим часом низка американських ЗМІ напередодні вже писала про те, що сьогодні Сполучені Штати також оголосять про закупівлю зброї для України на шість мільярдів доларів. Це будуть боєприпаси для патріотів, хаймарсів, насамсів, дрони «Пума» та «Свічблейд», а також системи протидії безпілотникам та артилерія. Це озброєння дістануть не зі складів, а замовлятимуть у виробника. Тож на виготовлення можуть піти роки, припускає видання «Політіко». У Пентагоні підкреслюють, що настільки вірять у майбутнє України, що дають зброю не лише на зараз, але замовляють на майбутнє. Святе.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Ну і прощаємось лише до наступних випусків. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про двадцять перше вже засідання контактної групи «Рамштайн», де партнери України вирішують, як допомагати нашій державі на полі бою.